Усім привіт! З вами Кошеня, і це офіціальний переклад українською Бравл Толку. Це зробив Ауром, тому підписуйтесь на його канал. Ну, а ми полетіли, ставимо лайк.
З вами Бролто, Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін і багато іншого. Brawl Talk. Будь ласка, хтось рятуйте нас. Дякую.
Це типу, пам'ятаєте, хто грав в 21-му, 22-му році, пам'ятаєте, був режим розгром Супер Сіті чи щось таке. Це щось з цим пов'язано, чи що?
Що за фігня, хлопці? Ви ж рушите мою модель міста. Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію. На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб. Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти.
Ну, якийсь він такий, здається, староватий.
Радий знайомству. Розбиваючи монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації. Що? Все так. У монстро яйцях знаходяться потужні мутації, які змінюють ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість мін у бо. Інші на
Це, до речі, дуже круто, тому що інколи реально там ти поставив міни в центрі, а далі тобі треба спастися і поставити міни в іншому місці, але в центрі тоді пропадають. А тут можна буде вчасно накоплювати ульту і тупо по всій карті поставити міни.
Звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у ПЕМ, а деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрілить рибами-торпедами. Усього доступно більше 30 унікальних мутацій.
Як ми можемо побачити справа вгорі, 40 мутацій. Це на Біа, Лолу, Анджела, Ніта, Пем, Сту, Макс, Тік, Френк, Спайк, Гейл, Шеллі, Ворон, Бо, Карл, Мелоді, Поко, Брок, Мег, Кольт, Спраут, Гавс, Грей, Ой, Сквік, Вольт, Менді, Ель Примо, Хенк, Роза, Ріко, Пем, Єва, Бонні, Бель, Леон, Еш, Пайпер, вроді Бас і Гром.
І всі вони неймовірні. Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити все у дії. Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором. Так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться. Мутації діють тільки під час події з Годзілою. Так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість. Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря? Brawl Talk. Як отримати монстро яйця? Мені потрібні монстро яйця. Заспокойтесь, будь ласка. Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста». Це
Вот. Це типу 2022 рік, народ. Ностальгія.
Новий режим 3 на 3, де ви можете стати Годзілою та Мега Годзілою.
Все. Пам'ятаєте, як ми грали? Це, і там був динозаврик, і ви мали його вбити до того, як він розгромив місто. Господи, ностальгія.
Збирайте всією командою ось це. Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю. Режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Перемога у розгромі міста дає до шести монстро яєць кожні кілька днів. А поразка — рідкісний приз стар. Нарешті нагорода для невдах. А ще ви
Ну да. Ще цей. Якщо будеш грати з рандомами, ти будеш отримувати призи Стар. Дуже круто. Наскільки я розумію, яйця будуть даватись за перемоги.
Отримаєте монстро яйця у щоденних нагородах, як і призи стар. Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно. Якщо ви у клубі, то під
Геми безко.
час події ви побачите загадкове
Так, от цікаво, геми 5, 10, 15, 25, це вони сумуються, чи якщо ви повністю заповнили, ви отримаєте 25. Якщо майже повністю. А, ні. Якщо ви повністю, ви отримаєте скін. Майже повністю 25 гемів. Ще менше 15. Чи воно все сумується?
гігантське яйце. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу — ексклюзивний гіперзарядний скін Годзіла Бас. Гіперзарядні скіни
Мені дуже подобається червоний і цей Чорний.
Це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Пам'ятайте, кожне монстр яйце дає вам нагороди мутації та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де
Цікаво, моя скарбничка буде йти?
багато активних гравців. Якщо клуб збере достатньо монстроєць, то всі учасники отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно. Ці нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до перемоги, можете докупити монстрояйця в магазині. Це також зарахується як прогрес клубу. Якщо ви не в клубі, просто вступайте. Brawl Talk. У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації.
Угу.
Більше скінів.
Ну, не знаю, мені не дуже подобається цей скінчик на Тіка, але, можливо, комусь подобається.
Хто сказав більше скінів? Годзила, Меха Годзила Ніта та Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста. Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій. І
Це пам'ятаєте, був такий скін? Я не пам'ятаю, як він називається, але точ в точ такий же. Теж на Брока, теж синій. Напишіть в коментах. Ну і раз ви вже пишете в коментах, поставте лайк і підпишіться на канал. І не забудьте поставити колокольчик, щоб не пропустити наші наступні відео.
ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мегаброка, а також Годзіла Бас. Шукайте його у монстрояйцях або відкрийте разом зі своїм клубом. Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з 29 квітня по 20
Тобто, сьогодні у нас 22 квітня. Через тиждень у нас починається Годзіла. Це в понеділок? Ну ладно.
травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами. Хлопці, як би ви назвали підступну рослину? Покущитель.
Так, реклама. Мені Алло не платить, тому їх не рекламуємо.
Лілі – новий міфічний боєць-вбивця та учасник тріо Корделіуса. Товариш вона чи ворог? Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки. Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна. У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами. Супер Лілі – явище
Ого, тобто це вона всіх метателів буде контрити. Ну, Міко.
таке. Френк її застанеть, а от від Едгара можна втекти. Ну, не знаю.
Наочно демонструє її здібності. Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди, і телепортує її за спину
Це і проблема, що, да, бачите, у неї одна атака 3600, але один перезаряд. Було б хоча б два, да, тоді б це була б імба, і всі б 100% її забирали. А так,
до ворога, якщо потрапляє у ціль.
Ну, не знаю. Я, напевне, її не буду забирати, але подивимось.
Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу. Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за 29 кристалів. Лілі — перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні. Наступний
Два бравлери, народ.
боєць створено спеціально для всіх металістів. Я готувався до цього моменту все своє життя.
Оу.
Драко — новий легендарний боєць
Легендарка! Ти що, ми ще від кита не відійшли. А тут Драко.
та майстер гри на гітарі. Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко — талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем. Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди. При активації суперу Драко піднімається на спину
Слухайте. Мені здається, його 100% будуть фіксити, але він вийде десь влітку. Я його 100% заберу, але пам'ятаєте, що я казав? Влітку грати тільки на літніх скінах. Якщо у нього вийде якийсь літній скін, це буде просто мега імба.
Майбутнього легендарного звіра, свого надувного дракона. Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області. Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде зі скіном Темний лицар Драко за 29
Краще б літній Драко, але все одно.
кристалів. Не заважай, я зламую мейнфрейм. Чувак, у тебе комп'ютер не включений.
Ой, це пам'ятаєте, як ми голосували за Біа, і нам ще місяці 3 тому в тіктоках попадались скіни хакери. Оце, напевно, вони, да?
Настав час. Кібербоя!
Так!
Передайте дані цих скінів у свою колекцію. Ще більше скінів. Скін Brawl Pass Hacker Bro, Супер Хакер Брок та RGB Hacker Bro. Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк? Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вірус Чарлі зіллє історію
Блін. Я б купив би Ларі і Лорі, але рангові призи Стар.
вашого
Мені звідти за два сезони нічого ще не випало із скінів.
браузера. Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою. Brawl Talk. Це все? Ні. На підході 6 нових гіперзарядів. Брок запускає шквал ракет
О. Скільки? То, там ракет 30, не менше. Але бачите, вони наносять поменше урону.
4 хвилі. Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні. Ніта
Зачекайте, ні, це ж був гіперзаряд. Чи ні? Напишіть в коментах.
гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я. Макс кидає енергетики всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху 6 міні-мін. А супер Джина поділяється на 3 руки, кожна з яких може схопити по ворогові.
Ну, в общем, на Джина це буде дуже небезпечно. Але якщо там якийсь Фенг, Едгар з різних сторін, то це буде кіч. А що це за усілялки? Давайте подивимось.
Нокаут 5 на 5. Чим менше бійців залишиться у команді, тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор «Друге дихання». Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній точці. До речі, якщо хочете скін Урбан Ніндзя Тара, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм. Підписуйтесь там на всіх спонсорів.
Народ, обов'язково заходимо, підписуємось, і є шанс отримати 7 скінів. Да, там, звичайно, це майже нереально, але краще спробуйте.
Мій телеграм-канал. Та 2 травня забирайте цілих 7 скінів Урбан Ніндзя Тари прямо від розробників. Brawl Talk. Все. Ні. Більше скінів. Новинки за 29 кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолоджувати.
О, це пляжні скіни, я їх буду купувати, тому що це літні.
Ви бачили там снігову королеву Амбер? Що вона дає?
Та пляжний Френк ідеальний для Снігова королева Амбер перетворюється на скін за 299 кристалів та
А. Тобто вона зараз коштує 149, а буде коштувати 290. Фу.
отримує повний комплект легендарного скіна. Театральний Мортіс — видовище, яке ви не скоро забудете. Втратили якісь ексклюзивні скіни? Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі, продюсер Бас, космопіратка Пенні, піаніно 8 біт. А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстро яйцях. Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на тему відеоігр. Геймерша Бібі. Так, вона справжній геймер, хоч і більше по мобілках. Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш темні ніндзя не підходять. Squad Busters Шелі. Натхненний Шелі Squad Busters. Нові скіни Supercell Make. Темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора. Вітаємо переможців та дякуємо усіх за участь у голосуванні. До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make. Зембер та Містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів. Кому безкоштовний значок? Безкоштовний значок! Brawl Talk. Тепер все. Так. Brawl Talk.
Так, тільки но ви подивилися новий Бравл Толк українською мовою. Пишіть, як вам такий формат, чи сподобалось. Ну а зараз всім успіхів. Пока!